Попелюшка. Одного заможного і доброго пана була дочка. Залишившись удівцем, він змушений був знову одружитися. Разом з мачухою у будинку оселилися і дві її дочки, такі ж злі та сварливі, як їхня мати. Мачуха відразу зненавиділа пачерку і звалила на неї найбруднішу хатню роботу. Дочки мачухи не хотіли спілкуватися зі своєю зведеною сестрою, і друзями дівчини були тільки птахи і миші. Зведені сестри дівчини жили в розкошах та лінощах. Вони цілими днями розважалися, вбиралися та міряли прикраси, а бідна пачерка в цей час готувала їжу, носила воду, прала, мила підлогу та посуд, доглядала сад. Увечері дівчина сідала в куточок біля каміна просто в попіл. Через це її прозвали Попелюшкою. Одного разу в королівському палаці вирішили влаштувати бал, на який були запрошені всі знатні й заможні люди. Запрошення отримали і сестри Попелюшки. Дівчина теж хотіла потрапити на свято, але мачуха заборонила їй навіть думати про це. Попелюшка дуже сумувала і, дивлячись на королівський замок з балкона, плакала через свою нездійснену мрію. Раптом усе навколо засяяло, і перед дівчиною з'явилася добра фея. «Не плач, Попелюшко, – сказала вона, – ти обов'язково поїдеш на бал. Фея змахнула своєю чарівною паличкою, і стара брудна сукня Попелюшки перетворилася на нову, красиву шовкову. Потім вона доторкнулася до гарбуза, і той відразу став золоченою каретою. Знову змах чарівної палички, і миші перетворилися на білосніжних коней, а гладкий щур на елегантного кучера. «Тепер ти можеш їхати на бал, – сказала фея Попелюшці, – але пам'ятай, чари триватимуть тільки до півночі. Після того, як годинник проб'є дванадцяту, карета знову стане гарбузом, коні перетворяться на мишей, а кучер на гладкого щура. Вбрання ж твоє знову стане старим лахміттям. Прощавай!» Бал був у самому розпалі, коли принцу доповіли, що приїхала прекрасна невідома принцеса. Музика стихла, всі завмерли, здивовані красою незнайомки. Принц відразу запросив гостю до танцю. Попелюшка танцювала так легко, що всі замилувалися нею. Принц не відпускав дівчину від себе та протягом усього вечора не зводив з неї очей.
А раптом Попелюшка почула, що годинник пробив чверть до дванадцятої. Вона швидко попрощалася з усіма і втекла так стрімко, що ніхто не зміг її наздогнати. На сходах, що вели до саду, вона спіткнулася і загубила свій кришталевий черевичок. Принц був невтішний. Він ніяк не міг забути прекрасну незнайомку і наказав розшукати її. Двірські роз'їжджали всім королівством і приміряли кришталевий черевичок усім дівчатам. Нарешті черевичок потрапив до своєї власниці. Принц упізнав у бідній дівчині в брудній сукні свою кохану. Вони одружилися і прожили довге та щасливе життя.